Анастасія Кравченко – студентка четвертого курсу Полтавського університету економіки і торгівлі. Дівчина цікавиться підприємництвом. Поглибити свої знання планує на тренінгах у молодіжному бізнес-центрі.
Во-первых, я сама проходила дважды дисциплину бизнес-план, хотя э, создавала я э, свое предпринимательство. Мне было это очень интересно, познавательно. Я теоретические уже знания получила, в принципе, э, пока достаточно на данном этапе, я больше хочу практические.
Молодіжний бізнес-центр у ПУЕТі діє вже другий рік поспіль. Основна мета його діяльності – надати підприємцям-початківцям можливість реалізувати свої здібності та розпочати власну справу.
Ми хочемо показати, що людина може стати підприємцем, може заробляти гроші, більше того, може створювати робочі місця і тим самим допомагати і власній родині, і місту, і державі в цілому.
Програма навчання розрахована на півроку. За цей час своїми знаннями зі студентами будуть ділитися досвідчені тренери, викладачі, які мають досвід підприємницької діяльності, консультанти та експерти з питань бізнесу. Фахівці запевняють, кожна молода людина, маючи бажання та здібності, може відкрити власну справу.
Зараз, наприклад, вже планується урядом Арсенія Яценюка, значить, скоротити кількість податків із сорока до двадцяти вдвічі, скоротити кількість організацій, які можуть контролювати і перевіряти, із сімдесяти до тридцяти. Тобто плануються певні кроки назустріч до підприємців, назустріч до підприємців. І тому потрібно не боятися, працювати.
Одне із завдань курсу тренінгів – складання бізнес-планів. Із їхньою реалізацією допомагає колишній випускник університету, керівник Полтавського регіонального центру з інвестицій та розвитку.
Допомагали іншим студентам розібратися, яким чином можливо реалізувати проекти і де краще знайти фінансування під їх реалізацію. Тому що, зрозуміло, коли студент, ну, він ще ніколи не був підприємцем і хоче отримати фінансування, то отримати такі кошти в банку, ну, дуже складно. Тому допомагаємо, розповідаємо, яким чином це можна розпочати самостійно, власними силами.
Наприкінці навчання кожен учасник тренінгів отримає сертифікат.
На мою думку, і я думаю, Людмила Михайлівна мене.